І у нас ще е, просять слово, і з великою радістю надам, Доценко е, Світлана Олексіївна, будь ласка, щодо е, підготовки наших, продовження роботи наших е, викладачів до роботи з інструментарієм для дистанційної освіти, з тими завданнями, які вирішує зараз от саме кафедра, яку очолює Світлана Олексіївна, будь ласка. Ага, да, Світлана Олексіївна, вітаємо вас, будь ласка.
Дякую, Юрій Дмитрович.
Угу.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу на продовження сказати, що кафедра, яка зараз наша називається «Технології дистанційного навчання та цифрової дидактики в дошкільної освіти», факультет дошкільної освіти, готує низку заходів для здобувачів освіти та викладачів щодо швидкого переходу на оновлену версію Moodle. Саме за цю платформу розповість Ганна Сергіївна після мене. Я хочу сказати, що ми пропонуємо від нашої кафедри. По-перше, це підготуємо відеоінструкції для здобувачів освіти щодо реєстрації та роботи на платформі Moodle. Готуємо відеоінструкцію для викладачів, для того, щоб можна було швидко перейти на оновлену платформу. Пропонуємо створити онлайн-консультацію, де викладачі можуть звернутися в письмовій формі, і ми будемо консультувати щодо створення певних ресурсів, не лише з використанням Moodle, а й залучення ресурсів YouTube, Google ресурсів, ну і так далі. І пропонуємо продовжити стажування викладачів на нашій кафедрі щодо створення дистанційних курсів. А для того, щоб зрозуміти, чи потрібно це стажування, просимо вас з двадцять другого серпня зареєструватися через онлайн-реєстрацію на сторінці нашій кафедрі всіх бажаючих, які хочуть пройти стажування безкоштовно онлайн, і потім ми вже повідомимо, як будемо організовувати це стажування, і в найближчий час всіх повідомимо.
Угу. Она там просит еще часы на вот эту подготовку стажировки преподавателя.
І останнє. Пропонуємо все ж таки підняти питання щодо сертифікації електронних навчальних курсів. На сайті нашого університету вже було, ну, розташовано проєкт положення про електронні навчальні курси, а саме про сертифікацію навчально-методичного забезпечення дистанційних курсів. Зараз в зв'язку з тим, що відбулись деякі зміни в структурі нашого університету, де, ну, це прописано в положенні, ми починаємо, наша робоча команда починає працювати над цим проєктом. Просимо вас всіх долучитися до обговорення положення про сертифікацію. І я думаю, що на найближче вже вчену раду ми запропонуємо проєкт, і який буде утверджений, утверджений, тому на нашому стажуванні будемо готувати курси саме до сертифікації цих дистанційних курсів.
Ну, освіті сказати.
У мене така коротка доповідь. Дякую, якщо немає запитань.
Да, дякую, Світлана Олексіївна. У мене така пропозиція. Всі викладачі, які отримають сертифікати на свої навчальні контенти, які розміщені у нас на платформі Moodle, перед Новим роком отримають премії. Це правда, обіцяю. Так, дякую. Дозвольте до слова запросити Дідоренко Ганну Сергіївну. Попрошу ну, два слова про те, що ми отримали можливість більш широкого використання Zoom аккаунтів і про те, як відбулося, ну, що ми маємо чекати від оновленої платформи Moodle, бо вже є деякі запитання, деякі заперечення, там збурення, обурення, але все змінюється і змінюється на краще. Тому і наша платформа, вона також, ну, зазнає певних змін, але ці зміни тільки йдуть на краще. Я запрошую до слова Ганна Сергіївна, будь ласка.
Дякую, Юрію Дмитровичу. Вітаю, шановні колеги, з початком нового навчального року. Хочу всім традиційно нагадати, в кожному структурному підрозділі відбулися певні зміни, які повинні знайти відображення на офіційному сайті університету. Особливу увагу хочу привернути до контактної інформації. Ситуація в нашій країні змушує всіх нас працювати дистанційно, тому дуже важливе розміщення на сторінках підрозділів актуальних поштових скринь та їх активне використання для вирішення службових питань. До речі, моя поштова скриня не змінилась, чекаю на оновлену інформацію. На початку серпня дві тисячі двадцять другого року Центром інформатизації освіти було проведено оновлення дистанційної платформи навчання Moodle до версії чотири нуль. Незважаючи на обсяг навантаження біля одного терабайта даних, співробітники лабораторії дистанційного навчання здійснили оновлення версії за дві доби. Реалізувати це вдалося завдяки сумлінній праці Білої Юлії та Сергія Заводова та запросу до компанії ЄПАМ про збільшення продуктивності сервера. Попередня версія мала проблеми з рівнем безпеки. Вразливими місцями були навігація і функціонал, який не задовільняв потреби користувачів. При оновленні нами було максимально збережено звичний інтерфейс для користувачів нашого університету. Після переходу на сучасну версію виявлено поодинокі проблеми з авторизацією. При виникненні будь-яких питань звертайтесь на поштову скриню супроводу платформи Moodle, яку вказано на сайті. Там своєчасно надаються відповіді та допомога у кожній ситуації. З допомогою платформи Moodle зручно проводити дистанційні лекції, вікторини, семінари, оцінювати прогрес наразі.
Е, Зараз з'явилась можливість використовувати мобільний додаток Moodle, щоб прогрес навчання був комфортним та не тільки на робочому комп'ютері або ноутбуці, а й на мобільних пристроях. Оновлену версію Moodle можливо вже тепер інтегрувати з платформами Zoom, Microsoft Teams або іншими рішеннями для онлайн-конференцій. На допомогу здобувачам співробітниками центру заплановано проведення низки семінарів про роботу у системі Moodle, на яких буде представлена презентація з покроковими інструкціями відносно авторизації у системі Moodle, обрання потрібного курсу, реєстрації та опрацювання складових елементів на цьому курсі, встановлення та використання мобільного додатку Moodle. Проведення семінарів планується із застосуванням відеоконференції Zoom. Кожному факультету заздалегідь буде повідомлення про час і дату проведення. Тому ще раз звертаю вашу увагу на необхідність перевірки факультетських поштових скринь. Перейдемо до наступної важливої інформації. МОН України за підтримки Google України задля розширення можливостей використання цифрових інструментів для організації дистанційного навчання і підвищення ефективності освітнього процесу організовує безоплатне навчання в межах програми Google Digital Tools for Education – цифрові інструменти Google для освіти, яке здійснюватиметься протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. У липні дві тисячі двадцять другого року Центром інформатизації освіти було надіслано факультетам на електронні поштові скрині, які вказано на офіційних сторінках сайту університету, листа з пропозицією про навчання. Всі, хто надіслав відповідну інформацію, розпочнуть навчання п'ятого вересня. На пропозицію відреагували п'ять факультетів. Від нашого університету буде долучено сто двадцять учасників. Звертаю вашу увагу про необхідність постійної перевірки вказаних поштових скринь, а також папки спам для своєчасного отримання інформації. Для забезпечення участі всіх освітян передбачено дванадцять навчальних сесій, кожна з яких розпочинає роботу з наступного місяця. За підсумком навчання учасники отримають електронний сертифікат на тридцять годин, один кредит при пройденні успішного тестування. Також МОН України досягнуто домовленості з компанією Google щодо надання до кінця двадцять другого року безкоштовного та розширеного доступу до інтернет-сервісу Google Workspace for Education, Teaching and Learning. Розширений доступ дозволить учасникам освітнього процесу не тільки використовувати всі ці ресурси, а й здійснювати запис зустрічі та зберігати їх безпосередньо на хмарному сховищі Google Drive, а також проводити навчальні заняття на практич... та практичні підготовки для двохсот п'ятдесяти учасників завдяки Google Meet одночасно. Зверніть увагу, що вказану підписку можна буде активувати тільки для користувачів домену ха ен пе у крапка edu крапка ю а.
Також завдяки досягнутим домовленостям МОН України з компанією Zoom у викладачів нашого університету з'явилась можливість протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року отримати безкоштовний та розширений доступ до програмного забезпечення Zoom Meeting for Education. Розширений доступ Large Meeting дозволить учасникам освітнього процесу здійснювати запис зустрічей, а також проводити навчальні заняття для тисячі учасників одночасно. На електронні адреси деканатів буде надіслано лист з таблицею, в яку необхідно внести дані викладачів факультету. Після реєстрації адміністратором даних користувачів на вказаній таблиці, в таблиці електронні адреси викладачів знайде лист з посиланням на активізацію облікового запису Zoom або з вказівкою про Meet.
Я
Якщо ви не отримали листа, перевірте папку спам або зв'яжіться з адміністратором.
сказать. Ну,
Наразі у мене все.
надо, чтобы Бережна, сказать, чтобы она созвонилась с Коцуром, с младшим ректором.
Дякую всім за увагу. Рада була всіх вас побачити. Всім щастя, здоров'я та мирного неба над головою. Дякую.
Да, дякую, дякую, Ганна Сергіївна. Ну, я хочу сказати, що літо та і підготовка до, до цього літа, яке зараз у нас відбувається в нашому університеті, було для Ганни Сергіївни і Світлани Олексіївни дуже важким, оскільки вони готували і разом з службами з усіма готували наш корпус на Алчевських двадцять дев'ять до проведення національного мультипредметного тесту. Ми підготували ці приміщення, вони виявилися підготовленими на високому рівні, всі технічні вимоги виконали, кількість комп'ютерів забезпечили, мод потужності комп'ютерів відповідали нормам, інтернет відповідав нормам. Саме головне, що сьогодні було, це безпекові умови, служби перевірили, у нас все добре. І на сьогодні ми маємо від е, служби, яку очолює, це Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти, яку очолює Олександр Леонідович, ми маємо подяку. Я прошу зачитати е, Володимира Андрійовича, от що там нам написав пан Сидоренко.
Так. Дійсно, за, надійшов лист від Олександра Леонідовича щодо того, як працював наш центр. Зокрема, Харківський регіональний центр відзначає високий рівень проведення національного мультипредметного тесту і бакалавр, і для вступу для здобуття ступеня бакалавр, і також наш університет був долучений до проведення тесту магістерського, і до нас приходили абітурієнти, які претендують на вступ для здобуття ступеня магістр. І, зокрема, центр відзначає високу відповідальність і професіоналізм наших співробітників, зокрема керівника відповідального за центр Доценко Світлани Олексіївни, а також заступника керівника Дідоренко Ганни Сергіївни. І надважливим є те, що це було проведено на, на, на надзвичайно високому рівні в таких, скажімо так, екстремальних умовах. Завдяки господарській частині Тетяні Валентинівні особисто було підготовлено аудиторії, які відповідали всім вимогам і е, технічно, і на санітарні норми було дотримано, оскільки перевіряли навіть рівень радіації співробітники Де Ес Ен Ес. Також підготовлено укриття, яке обладнано відповідно до всіх вимог міністерства, і вода питна, і вода технічна, і продукти харчування на певний проміжок часу. Тому все це було виконано на високому рівні. Будемо сподіватися, що ми і далі так продовжуватимемо, а ті, хто приходили складати до нас тест для здобуття ступеня бакалавр, стануть нашими студентами. Дякую.